Привіт, це Злата, і я пам'ятаю, що обіцяла вам цікаву історію з поїздки у Хорватію. Тож гарного перегляду. Квитки на літак у нас були лише з ручним багажем, тож я купила круту зручну валізку. Я ненароком побачила металеву конструкцію саме нашої авіакомпанії, де можна було перевірити свій багаж на відповідність різним категоріям. Я зняла ролики валізки і, о ні, сумка не поміщається. Заважають металеві штирі, які залишились від знятих колес. Ми ніяк не могли чи загнути, чи зламати вже цю конструкцію, бо платити штраф мені відверто не хотілося. Я побігла за викруткою по всьому duty free. Я побачила ще кафешку і подумала: ну тут точно має бути викрутка, ну це ж кафе. І я не помилилась. Розвернула свою валізку і поспіхом відкрутила 16 гвинтиків. І вже зі спокійною душею ми пішли на посадку. На посадці розмір валіз ніхто не перевіряв. Така от історія трапилась, але я отримала гарний досвід і почула різні варіанти англійської у аеропорту. Тож завжди перевіряйте свої валізки на відповідність умовам компанії і не будете мати таких стресів, як я. Дякую за перегляд, став вподобайку та підписуйся. Па-па!